Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми говоримо про світло в кінці тунелю, якщо ви прийшли хранителем у слабку гілку роду. І ваше життя, самопочуття нагадує більше як великий казан, де ви і ваша родина, особливо старші представники, безпросвітно варитеся всі у гарячому горі, яке ніколи не закінчується і не вирішується, а просто стихає і розгоряється потім при загостренні, провокаціях певних аспектів, які на це впливають. І зовсім не тому, що у вас трагедія на трагедії, а просто це як вже реакція звикла і стала на те, що щось навіть дрібне трапляється, таке гаряче горе. Далі ви відчуваєте по життю супровід їдкого сорому за себе, за свою родину, але це без причини. Ви живете і ваша родина як усі, нічим ви в гіршу сторону не відрізняєтеся. Почуття провини, яке нападає на вас за будь-яких обставин, навіть якщо ви просто чуєте сварку незнайомих вам людей, і вам щось кажеться, що зараз на вас вкажуть пальцем, що ви винні в цьому, але здоровий глузд вам каже, що та ні, такого бути не може. Проте почуття це сильніше за здоровий глузд, в тому і полягає божевілля. Тобто без вини винуваті. При найменших приводах виникає страх, який заморожує вас, душу, голову, думки і відчуття льоду, холоду, замерзання, і контроль над цим всім встановити важко, до неможливості. І коли ці гострі стани затихають, то нападає апатія, відчуття прибитості, вам ніяк. Ніби ви під важким залізобетоном, який унеможливлює думки, рухи, дії, там, про які там мрії можна говорити. І ці стани, вони сильніші за вас, вони керують вами. Це як варіння у гарячому казані, у низьких цих станах, як фатальне замкнене коло, з якого немає виходу поки що. І в цьому стані людина боїться і не хоче залишатися з собою наодинці, не хоче варитися у цьому всьому. Але і з навколишніми людьми відносини не найкращі, вони не складаються. І тут, увага, важливо, це все червоні прапорці про те, що треба терміново щось робити. Справа в тому, що карму, борги, помилки, там таке інше, ми заробляємо і набуваємо під час взаємин з іншими людьми. І неважливо, чи це близькі, найрідніші, чи це далекі, зовсім чужі, там в черзі щось сталося. А також у визначенні себе у цьому середовищі людей, тобто своїх кордонів, своїх інтересів, свого шляху, тобто все відносно себе. І відпрацьовуємо карму ми з мінуса в плюс теж шляхом взаємин з іншими людьми, тому що люди і будь-який їхній прояв, поведінка, вчинки, там все по відношенню до вас – це прямий показник, це тест, це каталізатор на те, що насправді криється у вас всередині, програми ваші. От, і навіть якщо ви з цим не згодні, особливо коли ви з цим не згодні.
Тут є привод питати, з питаннями заходити всередину себе і шукати саме там відповіді, і розбиратися. В кінці кінців це може тягтися з минулих втілень, кармічні такі собі хвостики, які ви маєте вирішити в цьому житті бажано, щоб не тягнути їх в наступне, бо десь колись все-таки ви вчинили невеликодушно і напрацювали цей боржок, який аукається вам у даний момент життя. Причинно-наслідковий аспект. Зміни, з чого починаються, вони йдуть тоді, коли ви, прислухавшись до свого серцевого центру, серцевої чакри, ви починаєте, заручившись сміливістю, а пам'ятаємо по шкалі вібрацій, що зі сміливості починається шлях нагору із низьких оцих станів. Так от, заручившись сміливістю, ви починаєте діяти і приймати рішення. В першу чергу це відносно себе, а потім уже відносно інших людей. І в основі всього лежить наша взаємодія з людьми, яка базується на чому? На визначенні, збереженні або відстоюванні власних кордонів. От, і тільки тоді ми повноцінно можемо рухатися вперед. Я про це розповідаю в камертоні душі в останній частині. Ви починаєте помічати в своїй нібито голові, в душі, насправді це із душі йде в голову, вже на слова розкладається на спектр понять, голос такий собі внутрішній, він лагідний, беззвучний, але ясний. Ненав'язливо він починає вам щось підказувати, нашіптувати, не плутати з шизофренією, це не голоса іззовні, це як яснознання. Це дороговказ, путівник, можна так ще його назвати. І коли ви прислухаєтеся і починаєте приймати рішення, то він ще більше розкривається подібно квітці лотосу, де у серцевому центрі. А кожна розкрита нова пелюстка – це ваша дія або рішення, коли ви узгодили її із серцем. І з часом ви будете легко визначати, прораховувати навіть ситуації, майбутні події наперед і приймати рішення відносно третьої, тобто волі, і четвертої серця. От, і на їх, дивлячись на їх реакції, на їх почуття і прояви. Справа в тому, що продумувати щось просто з голови на основі зовнішніх якихось понять, без урахування почуттів, там, якісь знання зовнішні, минулий досвід, особливо негативний, то це насправді мало того, що довго, це енергозатратно, особливо у питаннях от відносно себе, коли тут просто треба розвивати ясно знання. І це сходинки шляху обдумування оці, так, на основі зовнішнього, нижніх відділів. І вони часто густо, з такого джерела і нашіптують рішення, які будуть проти себе.
От, крім цього, от, за власним досвідом можу сказати таке. Якщо ви ще в душі не відчуваєте от бажання бути великодушним, там, попри образи свої, вчиняти якось добре до людей, то вам важко через те, що колись вам наплювали в душу, там, витерли ноги о вашу доброту, от, і образа от сидить у вас мечем глибоко в серці, то от я маю такий особистий свій, рецепт, спосіб, можна сказати. Коли я робила хороші, великодушні, безкорисні вчинки, посильні, звичайно, що це по можливості, от, то для інших людей, для чужих, то для себе я от всередині себе кажу або вголос промовляю там після того, що нехай оця моя добра справа покриє мій кармічний або духовний, це одне і те саме, борг. Амінь. Або там зроблено, або хай буде так, то вже на вибір. От, тобто ми йдемо від зворотнього. Дія зроблена нами, далі слово ми її позначили, що це таке, і із зовнішньої дії ми міняємо свою думку як фон. Тобто це вже не буде почуття дискомфорту, що ніби вас використали, що ви ж там щось добре зробили, безкоштовно, вами скористалися. Ні. Ви проявили намір і запустили зворотній процес від дії до думки, щоб змінити оцей енергофон свій. І звертайте увагу в цей момент після цих слів на стан, першу там секунда, дві, може не більше, на стан вашої четвертої і третьої чакри, тобто грудина і живіт. Якщо ви все зробили правильно, то ви помітите, у животі буде полегшення, а в грудині буде така собі, хоч невеличка, але радість. І основа цього всього процесу – це свідоме розуміння того, що у вас є проблема, причиною якої є ви самі. Сьогоднішні, вчорашні, там, з минулого життя, ваші вчинки. І що у вас є гаряче бажання нарешті виправити ситуацію і скинути оцей важкий тягар з душі і засяяти на повну потужність. Засяяти от таким чином, як я розглядала теж у своєму відео. От, без блоків. Далі. У вас от в глибині душі повинно бути от таке відчуття суму, печалю. За чим? За оцим світлом, от до сліз. От я так хочу світити, я так втомилася жити в оцих блоках, які заважають на повну міру пробитися. Хочеться от отак бути от частинкою Бога і світити. От. І якщо це просто хитра якась маніпуляція, вам захочеться зробити там, а ну зараз я оце проговорю, як воно буде, я щас подивлюся, чи воно збудеться, чи то сьо, перевірю. То якщо немає у вас глибинного усвідомлення, що ви робите, для чого ви це робите, всі погані, всі винуваті, Всі, крім вас, то, знаєте, душу і всесвіт тут не обманеш. І замість полегшення ви відчуєте, що душа в ці секунди, знаєте, як душа закрилася. Може навіть підпікання бути у серцевій чакрі. І в розум розклалося таке поняття, що та це чепуха якась займаюся, невіра. І результат буде по серцю. Зрозуміли? От, і душа, і свідомість, вони одна одному допомагають. Допомагають людині, якщо вона ставить перед собою високу, глобальну, серйозну мету, таку як шлях до себе, з'єднання з Творцем от всередині душі, стати частинкою Бога у земному втіленні, прожити, от провідчувати це у реальному житті, позбавитись цих всіх тягарів, то все йде назустріч. Дивіться, якщо при умові того, що свідомо все ви правильно виконуєте, ідете цим шляхом внутрішнього голосу, то з часом поступово такі низькі стани, як гнів, страх, горе, сором, провина і гординя, яке у нас пече, реакція на провокації, от така у нас не дуже, воно як голками, і відчуття гарячості, то з часом почне пробиватися байдужість. Байдужість на ці провокації, які провокують оці стани. Потім після байдужості йде спокій, відчуття. Спокій як реакція на оці подразники вам, ну, ніяк, вам спокійно і все. Ви ще подумаєте, а що, мене це раніше сердило, да? Та це щось було у минулому житті. Зараз взагалі байдуже, спокійно, навіть смішно може бути там. От. І при умові роботи над собою, то ці всі подразники взагалі з часом один за одним почнуть зникати з вашого життя і з вашого простору. От, і якщо до цього ви жили от в такому стані мінусовому стані, коли хороші почуття, високі почуття, це наші там, що у нас тут високого, ну там радість, любов, там прийняття, гармонія, все це, воно було такими, знаєте, маленькими зірочками, як на небі, з'явилося і відійшло, з'явилося і відійшло, а фоновий стан був отакий темний. Темний, оте варіння наше у цих всіх низьких станах, то коли ви почнете вже прислухатись до себе, почнете йти своїм шляхом, то все буде навпаки. Основний фон у вас буде високих вібрацій, вам буде і радісно, вам буде і добре, і гармонійно, і ідеї нові будуть з'являтися, любов, все ви приймаєте. А такі речі, як низькі, вони будуть одиничними, і ви, як правило, будете легко з них вилазити і йти далі по життю. Із мінуса в плюс. Тобто, як ми бачимо, це, до речі, мій особистий досвід я описала. Як бачимо, поки ми живі, то неможливих речей не існує, але це багаторічна праця, на це можуть йти десятиліття, але воно того варте. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.